Сім причин не брати або відмовитися від карти скидок. Перша. Карта знижки прив'язує до об'єкту і втягує вас в їхню гру. Друге. За вами починає слідкувати, хто ви, до вас мають доступ до всієї інформації, де, як, скільки ви купляєте, і для кого і з ким. Акційні товари не мають знижки взагалі на картку скидки і вам пихають непотріб. Картка знижки дає докази в суді. Час, товар, з ким ви брали, як ви брали, і ви прив'язані повністю до всіх ваших документів, карта знижки має доступ. Карта забирає час і життя і слідкує за вами ще й до того нечисть усіляка. Помагає підняти ціну на товар. По знижках вам спихають сміття. Вибирати вам. Слава Ісусу Христу!